Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться. Його майбутнє». Людина повинна розуміти сенс і бачити мету свого існування. Без цього ми блукаємо по житті безнадійно, як загублені. Життя здається нам порожнім, і ми потихеньку вмираємо. Розуміти своє майбутнє не означає знати в подробицях майбутні події свого життя. Тут скоріше передбачається те, що ти розумієш своє призначення і віриш в те, що твоє майбутнє прекрасне. Однак не всі люди мають таке бачення майбутнього. Можна сказати, що ті, хто його не мають, повільно вмирають. Але навіть ті, у кого воно є, час від часу втрачають його. Навіть духовно зріла людина втомлюється, впадає у відчай, віддаляється від Бога, втрачає орієнтири, перестає розуміти себе і своє майбутнє. Вона може втратити з виду справжню мету свого життя, зануритись в безнадію. Втрачаючи надію, забуваючи істину про самого себе і перестаючи правильно розуміти своє становище, людина починає вірити брехні про своє майбутнє. Бог велить нам не слухати бурхливі голоси, бо вони розповідають мрії свого серця, а не від уст Господніх. Єремії, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Будь-які думки про майбутнє, в яких нема надії і радості, не від Бога. Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Але Бог може відродити втрачену надію, повернути втрачені мрії. Його могутності достатньо, щоб побороти брехню і розчарування і дати впевненість в обітованому майбутньому. Засіб досягнення цієї мети – це молитва. Мій чоловік сказав мені, що особливо відчував дію моїх молитов під час нашого переїзду з Лос-Анджелеса до Нешвіла. Нам було дуже важко тоді розлучитися з дорогими нам людьми і почати все спочатку. Занадто багато було поставлено на карту, не кажучи вже про те, що тоді ми вчились більше довіряти Богу. Ми не знали, що буде з нами далі, але ми були впевнені, що діємо за Божим велінням і вірили, що під Його керівництвом ми будемо в безпеці. Я молилася за Майкла, щоб він не втратив надію на майбутнє, яку Бог дав йому. Коли через несприятливі обставини він втрачав проникливість, мої молитви за його визнанням допомагали йому знов знайти її. Нам слід пам'ятати, що Бог Отець склав свій заповіт і розділив свій стан порівну між своїми дітьми. Все, що належить йому, належить нам.
Тому що ми спадкоємці Божі, спадкоємці Христу. Я прочитала копію цього заповіту і знаю, що ми навіть уявити собі не можемо, що Бог зберігає для нас. Око не бачило, вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто його любить. Перше Коринтянам, другий розділ, дев'ятий вірш. Він обіцяє, що непорочні успадкують добро. Він не тільки обіцяє дати нам усе необхідне в цьому житті, але й каже, що найдорожча частина небесної спадщини чекає на нас після смерті. Там, де ми будемо разом із Господом, у нас не буде вже ні потреб, ні марних бажань. Якщо увага твого чоловіка поглинена щоденною метушнею, якщо він не бачить свого майбутнього, твої молитви допоможуть йому підняти очі до неба. Вони відкриють йому, що його майбутнє полягає в Бозі, а його життя є шляхом до цього майбутнього. Хіба не знаєте, що ті, хто біжать на змаганнях, всі біжать, але один отримає нагороду? Тож біжіть, щоб отримати. Перше Коринтянам, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Хіба ти хочеш, щоб твій чоловік, йдучи по життю, керувався своїми власними думками і в результаті втратив свою нагороду в кінці шляху? Ні. Ти хочеш, щоб він дивився на речі очима Бога. Бог не хоче, щоб ми знали своє майбутнє, але Він хоче, щоб ми знали Його, нашого Господа. Він бажає, щоб ми довіряли Йому вести нас у майбутнє крок за кроком. А щоб ми бачили руку Бога, необхідно перед тим, як зробити новий крок, шукати Його присутності. Ті, хто шукають Господа, розуміють усе. Приповісті, двадцять восьмий розділ, п'ятий вірш. Щоб чути Його відповіді, нам потрібно триматися якомога ближче до Нього. Господь наповнює наше життя сенсом, тому молись про те, щоб твій чоловік звертав свій погляд на нього і чекав відповіді від нього. Бо коли з нами Бог, ми впевнені в своєму майбутньому. Молитва. Господи, прошу Тебе, допоможи моєму чоловіку правильно зрозуміти своє призначення. Допоможи йому побачити, що Ти бажаєш йому тільки добра, хочеш дати йому майбутнє і надію. Відкрий йому твій задум, дай мудрість і проникливість, щоб він був гідний йти по життю разом з тобою, в усьому догоджаючи тобі, приносячи добрий плід у кожній добрій справі і зростаючи в пізнанні тебе.
Нехай Святий Дух веде його і позбавляє його від усяких сумнівів і страхів. Навчи його зміцнюватись тобі щодня, щоб він відкривав тобі всі свої мрії і бажання, знаючи, що неможливе для людини можливе для Бога. Відкрий йому твої цілі і навчи його жити так, щоб його життя стало дорогою в майбутнє. Я молюсь про те, щоб він ревно служив тобі всі дні свого життя. Допоможи йому побачити мету свого життя і дай йому надію на майбутнє, яка для душі є як якір, безпечний і міцний. Дай йому, чого бажає серце його, і спадщину тих, хто боїться імені Твого. Насади його в домі Твоєму, щоб він квітнув у дворах Твоїх, був свіжим і приносив добрий плід і в старості. А коли прийде час покинути йому цю землю, щоб з'єднатись з тобою, нехай його віра у вічне життя зробить цей перехід плавним і безболісним, щоб він супроводжувався радістю і миром. А до того дня нехай мій чоловік буде впевнений у тому, що майбутнє, яке ти приготував для нього, прекрасне. Я молюсь ім'я Ісуса Христа. Амінь.